Боротьба з однорукими бандитами в краї триває вже не один рік. Проте здолати нелегальне азартне лихо беруться громадські активісти, журналісти і вже потім відповідні правоохоронні органи. Та й те показово і під прицілом об'єктивів телекамер. Щоправда, охоронці закону після революційних подій активно взялись викорінювати в Україні та й в області загалом нелегальний гральний бізнес.
Ця робота проводиться на протязі значного часу, але особливий акцент у протидії даному явищу Міністерством внутрішніх справ України було поставлено вісімнадцятого березня, де був даний термін один місяць з метою активізації заходів по документуванню незаконної гральної діяльності, протидії і фактично викорінення. На мою думку, певна активізація відбулася.
За період з вісімнадцятого березня поточного року припинено діяльність семи гральних закладів, за якими відкрито кримінальне провадження. Роботу ж своїх підлеглих відносно ліквідації незаконних казино Олександр Розізнаний оцінив на трійку. Пояснює це великою кількістю нелегалів, за якими правоохоронці не вслідкували.
По-перше, на певні відсотки вісімдесят підпільного грального бізнесу пішло в тінь і припинило на час свою діяльність або функціонувало в умовах надзвичайної конспірації, шлюзовому фактично режимі, через знайомих осіб. Друга причина – це все-таки, хоч ми і намагалися налаштувати цю протидію з громадськими організаціями, але належного ефекту, напевно, протидії даному явищу не відбулося, саме взаємодії з громадськими організаціями. Хоча багато прикладів було таких, намагання були.
Обдурити українське законодавство так само легко, як відібрати льодяник у дитини. Тим паче, коли країна сама полегшила цю процедуру, прийнявши закон про державні лотереї. І тепер під їх виглядом працює більшість нелегальних одноруких бандитів. Хоча державні лотереї функціонують на території області згідно ліцензії Міністерства фінансів України терміном до двадцять шостого березня поточного року. Однак після закінчення дії ліцензії мають право на продовження діяльності.
У разі відсутності нормативно-правових актів, необхідних для отримання нових ліцензій, оператори, оператори лотерей, що проводили діяльність з відпуску і проведення державних лотерей до моменту набрання чинності цим законом на підставі виданих ліцензій, продовжують свою діяльність до отримання нових ліцензій, але не більше як на три місяці з моменту набрання чинності зазначеними нормативно-правовими актами.
Нелегальний гральний бізнес співпрацює з правоохоронними органами, і це доконаний факт, заявляє головний міліціонер області. І саме такий зв'язок є основною причиною, чому підпільні казино Хмельниччини досі жевріють.
Досить високий зв'язок працівників міліції, працівників міліції області, які фактично, будемо так говорити, ну, я би не сказав би кришують, але чи сприяють, чи, не будемо так говорити, виконують вказівки, наоборот, протидії цьому явищу. Така інформація є, вона теж документується відділом внутрішньої безпеки.
Повідомити про діяльність незаконних казино та про перевертнів в погонах краяни можуть безпосередньо у відділ внутрішньої безпеки у Хмельницькій області за телефоном нуль шістдесят вісім сімсот дев'ять п'ятдесят дев'ять шістдесят п'ять.